Ну, розповім ще пару лайфхаків за цей час, що на ньому проїхав. Ну, перше, це не знаю, хто скільки їздить, я їжджу зараз години 3, тобто 40 км я накатую по лісу, це години 3. І при цьому постійно включене світло. Це зроблено одразу з заводу, тому я відключив фару. Тобто тут у нас роз'єм. Роз'єднив їх, надів зверху термоусадку, нагрів. Все, воно отак. Їжджу тепер без світла. Ну, скажімо так, до плюс 5 км запасу ходу я отримав. Ну, при моєму стилі їзди. Але є, звісно, і один недолік одразу, бо відключилось не тільки світло, а лише й сигнал, тобто він не працює. Хоча в лісі я не користуюся, тому воно мені якось і не критично. Друге мене просто задовбав стукіт. Я все не мог зрозуміти, звідки він. Але потім зрозумів, він йшов від акумулятора. Ну, він не від самого акумулятора, а від замка, яким він закривається. Тут вже, бачите, я його витягнув. Ось так він виглядає. Ось такою буквою Г. Для того, щоб його зняти, я розкрутив акумулятор. Він без замка вже тепер легко знімається. Отже, тут у нас вінти. 8 гвинтів, відкрутив. Замок була скважина ось тут, замочна. Тут він закручений винтами. Відкрутив, винув його. Ось такий він, так він виглядає. Стукали тут самі секрети. Тобто вони об корпус, об цей пластиковий, всередині тупо стукотіли. Викинув його. Я в місті не катаю майже. Фет не оставляю. Тому мені боятися нема чого, що його хтось стирить. В лісі нікого немає. Ще один маленький лайфхак теж дозволяє скористатися збільшеним запасом ходу, скажімо так. Тобто у нас, коли ми їдемо, нам система показує, який у нас заряд акумулятора. Якщо ви проїхали певну кількість, наприклад, кілометрів 20, ну, от зараз у мене запис 17, вже почало показувати 4 палички, тобто одна вже вийшла. Стаємо, куримо, тобто 20 кілометрів, десь я годину їздив вже. Тобто за годину я якраз став покурити 5 хвилин, відключив бортовий, відключив акум і курю. Наслаждаюся природою.
Ну, через 5-7 хвилин, хто як там курить або просто зупиняється, подивитися. Включаємо його. Ну, як бачимо, одна паличка вернулася назад. Тобто 1-2 км плюс назад. Чого так? Ну, все зрозуміло, адже акумулятор у нас зібраний. Це зборка з акумулятора 18610. Певна кількість з'єднана послідовно, певно паралельно. Отже, коли ми відключаємо всі споживачі, так би мовити, холостий ход маємо, іде перезаряд тих банок, які розрядилися більше. Переток токів. Ну, хто більш-менш розбирається в акумуляторах, він знає, якщо перед тим, як заряджати паралельно акумулятори, треба однаково їх зарядити, бо одразу при їх з'єднанні починається переток току. Якщо буде дуже велика різниця потенціалів між банками, то вони одразу нагріваються, бо йде перезаряд друг друга. Тому, ну, такі це теорія, звичайно, але на практиці я перевірив. Дійсно працює. Питань немає. Ну, звичайно, багато не економити, але там до 5 км за одну поїздку без проблем. Тепер про лайфхак маленький, ну як лайфхак, порада про миття. Якщо ви миєте його на мойці швидкого тиску, ну на автомобільний, все тут, в принципі, захищено, всі провода, всі роз'єми герметичні, питань немає. Ну, акумулятор, звичайно, краще зняти, але я мию з ним, відключив просто, де і мию. Єдине, що тут не захищене, це оцей кожух для контролера, якийсь під сидінням. Тут є вентиляційні отвори. І, звичайно, якщо ви будете мити, ну, вода, ну, по-любому туди попаде. Тому я тут ложу таку мочалку велику, закриваю і далі мию вже як хочу. Проблем не було за цей час. Мив, нічого ніде не коротило, проблем не було. Ну, тепер ще розповім, що за цей час з мого останнього відео було з тим, що я вже до того робив. Тобто оську як смазав до цього, так проблем нема, не скрипить нічого, більше нічого не робив. Головне не затягувати дуже оцю гайку, бо ви перетягуєте і воно потім знову скрипить. Смазали, закрутили, зусилля невелике. Тут гайка з стопором, вона не відвалиться, не відкрутиться. Більше не скрипить, мені подобається. Далі, отут кабелі оці я, щоб вони не перетирались, натягнув на них стяжки. Тут, тут. Все на місці, все працює.
Труться, так би мовити. Самі стяжки, тому кабелі на місці, нічого не перетирається. Лайфхак працює, користуйтеся на здоров'я. Ну і тепер ще одна корисна порада. Ну, дивлячись, звичайно, хто де їздить. Я їжджу по лісам, по заброшеним якимось дачам. Тому дуже часто зустрічаю собак. Собаки в лісі дуже злі, голодні. Тому купив такий фонарь-шокер. Саме дешевий, китайський. Коштував він щось там до 300 гривень. Ну, як фонарь він так собі. Ну, світить, да і ладно, ну, далеко не світить. Ну, не до цього його і брав. Ну, як шокер, тут у нас ще такий запобіжник, тобто механічна ще одна кнопка, і потім ще раз нажимаєте, потім вже ось він шокер. Спитав на собаках, так би мовити, працює, відлякує, але не всіх, як не дивно. Попадаються такі злі собаки, що на них воно не діє, навіть серію запускаєш, хоч би що. Коли розлючені за вами женуться, то вам не допоможе шокер. Ну тоді інша порада, газ на повну і вперед, і газуєте. Ще одна зручна штука — це бистросйом. Вона, звичайно, на всіх електрофетах, але кажу так, колесо відстігнув, зняв, фет в машину закинув і погнав. Доїхав куди тобі треба, найближче там до озера, до посадки, до якоїсь, де хочеш поганяти. Вигрузив його, передівся, сів і погнав. Дуже зручно. Ну і таким чином, звичайно, збільшується запас ходу. На машині доїхали куди вам треба, а далі ганяєте своє задоволення. Повісти. Ну, ще маленька така <laughs> цікава деталь. Я їжджу, в принципі, більш-менш акуратно, не сильно ганяю. Ну, 15-20 км на годину по лісу все-таки валю. То впав. Впав один раз, болото було. Забруднився весь, але це таке. Але впав на зеркало. Як не дивно, зеркало ціле. Ну, грязне це таке. Відлетіло, тут зламалось кріплення. Ну як зламалось? От на цілому воно ось таке длінне, це метал тут повністю. Тут цей кусок просто відпав, але різьба там залишилась. Закрутив, зажав, як нове. Огляд цих зеркал був на моєму каналі. Мені подобаються, вони своє відпрацьовують. Скільки по лісу ганяю, ветки луплять, там трава чи ще щось. Все ціле, якщо що, воно загинається, проблем нема. Ну, в принципі, ось і все, що я вам хотів розказати. За цей час вже до 600 км я проїхав. Заряду хватає, якщо при більш-менш такій їзді, я кажу, ліс це 15 до 20 км на годину, то хватає на 40 км спокійно. Коли відключив світло, до 45.
До 45, ну опять же залежить, якщо десь з горки ви їдете накатом, то можливо буде і більше. Педалі я не використовую, тому це чисто на електротязі. Педалями крутити тут незручно, як я і казав, бо він доволі низький, тому використовую чисто на електротязі. Сподобалось, ставте лайки, коментуйте, можливо, дам ще якісь поради, кому цікаво. Ну і до побачення.